Російська армія проривається до Куп'янська Харківської області. Бої всього за два кілометри від міста. Вся територія громади, де залишаються понад три тисячі мешканців, під постійним вогнем. Це ускладнює підвезення гуманітарної допомоги та евакуацію, каже начальник міської військової адміністрації Андрій Беседін. Понад три тисячі триста людей залишаються в Куп'янській громаді. Місцева влада наполягає на евакуації. Допомагають і волонтери, і соцпрацівники. Особливо складна ситуація на лівому березі Куп'янської громади. Близько дев'ятисот жителів, переважно похилого віку, категорично відмовляються виїжджати. Понад три місяці там немає ані води, ані світла, не працюють магазини, лікарні й аптеки. Тим часом українські військові повідомляють про дуже тяжкі бої на Куп'янському напрямку. Зокрема, Росармії вдалося закріпитися у Кругляківці. Їхнє командування ще на початку листопада дві тисячі двадцять четвертого року поставило завдання окупувати лівобережжя та Куп'янськ-Вузловий, а також створити там плацдарм. Наступною метою має стати підготовка до форсування річки Оскол з виходом на правобережний Куп'янськ. Для цього противник задіяв величезну кількість техніки, повідомляють українські військові. Лише за останні два місяці дві тисячі двадцять четвертого року силам оборони вдалося знищити близько шістдесяти п'яти одиниць, зокрема Б М П та Б Т Ерів. Має Росармія і значні втрати особового складу. Зараз вони змушені проводити ротацію на Куп'янському напрямку.